Масштабне підпільне виробництво алкоголю. На Вінниччині правоохоронці викрили групу зловмисників. На території Могилів-Подільського ділки виготовляли фальсифікат. Готову продукцію збували під марками відомих вітчизняних та іноземних брендів. Торгували як оптом, так і в роздріб. Навіть відкрили власний інтернет-магазин, орендували склади. Аби відвести від себе будь-які підозри, усі приміщення цілодобово перебували під охороною. Діяльність горе бізнесменів поліцейські викрили. У зловмисників вилучили понад двадцять тонн підакцизної продукції і тару для пакування.
За силової підтримки КОРД та роти поліції особливого призначення правоохоронці провели сімдесят обшуків за місцями виготовлення та зберігання фальсифікату, місцями проживання та в автомобілях, якими користуються фігуранти. Загальна вартість вилученого сягає п'яти мільйонів гривень. За результатами заходів організатору та шістьом учасникам, серед яких громадяни Молдови, повідомили про підозру. Проводяться подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення інших учасників угруповання до відповідальності.